Вітаю вас в ефірі. Програма «Тема дня». І зараз будемо говорити про медицину. Я із задоволенням вітаю сьогодні в нашому ефірі Олена Колоденко, директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 3, докторка медичних наук, вже долучилася до роботи нашої студії. Пані Олено, вітаю вас.
Доброго дня.
Знаєте, хотілося б з вами, по-перше, почати з нагальної такої теми, саме електронні рецепти. Саме ця тема викликала багато обурень, багато непорозумінь, навіть такі дуже серйозні аншлаги були не тільки в Одесі, а й по всій Україні. І ось ми майже місяць живемо з цими правилами. Розкажіть, що змінилось за цей місяць?
Ну, на практиці, можна сказати, нічого не змінилося, тому що у нас не додалося, я ще раз повторюю, жодного медичного препарата, на який би додатково потребувався рецепт. У нас додалася нова функція, тобто майже на всі препарати ми тепер можемо виписати електронний рецепт. І це дійсно зручно, коли, наприклад, пацієнт має хронічне захворювання, він постійно приймає свої ліки, він звернувся до свого сімейного лікаря навіть і телефоном, сімейний лікар виписав рецепт, і пацієнт отримав цей препарат в аптеці. Окрім того, електронні рецепти можуть виписувати не тільки сімейні лікарі, а будь-який лікуючий лікар, який вважає за необхідним виписати рецептурний препарат. Тобто це також зручно, ти прийшов на прийом до будь-якого лікаря, наприклад, гінеколога, або лор-лікаря, або невролога, або ще когось. Лікар вважає за необхідним виписати рецептурний препарат, він зразу ж виписує рецепт і не потрібно додатково йти до свого сімейного лікаря, щоб він його виписав.
В принципі, електронний рецепт має спрощувати життя пацієнтів і життя лікарів, а просто було таке недопояснення і такий...
Ну, можливо, да. Окрім того, ми розуміємо, що зараз можуть бути, деякі негаразди і зі світлом, і з електронною системою, і з інтернетом. Тому паперовий рецепт також працює. І якщо у лікаря немає змоги виписати електронний рецепт, він може виписати звичайний паперовий рецепт. І з цим паперовим рецептом пацієнт іде до аптеки та може придбати собі той необхідний препарат. Окрім того, продовжує працювати програма «Доступні ліки». І за цією програмою пацієнти із хронічними захворюваннями серця, ендокринної системи, або бронхіальної астми, можуть отримати безкоштовно препарати або з невеликою доплатою. Тобто така програма також існує, також працює, і вона спрощує життя нашим пацієнтам.
Угу. Пані Олена, чи є єдина форма електронного рецепта, чи, в принципі, як лікар випише, якщо це просто повідомлення в Viber, я не знаю, де ми звикли спілкуватися з сімейним лікарем?
Ні, звичайно, є міжнародно затверджена форма, і вона автоматично формирується в електронній системі, коли пацієнт вносить всі необхідні дані, наприклад, огляду, ставить свій діагноз, і потім в цієї електронній системі є можливість сформувати електронний рецепт на препарат.
Угу.
Або за програмою «Доступні ліки», або за програмою «Антибактеріальні препарати», або інші рецептурні препарати.
Пані Олено, давайте нагадаємо нашим телеглядачам, які ліки можна отримати тільки за рецептом, ну там вже в них є якась категорія тощо.
Ну, є декілька категорій. Це препарати для зниження артеріального тиску, це антибактеріальні препарати, це протисудомні препарати, це інсуліни і деякі інші гормональні препарати, це препарати деякі знеболюючі і деякі протизапальні препарати, вони виписуються за рецептом.
Угу. Ви просто сказали про ліки, які там знижують тиск, тощо. Я пам'ятаю, коли там моя бабуся декілька років тому, там їй треба купити ліки, вона там відправляє мене в аптеку, вона їх випиває і все, ну, в принципі, добре. Вона проходила курс лікування, але за стільки років з цієї хвороби вона, в принципі, знала, що їй необхідно. Зараз, ну, не буде такої можливості.
Ну, такої проблеми не буде, але треба заздалегідь зв'язатися із своїм сімейним лікарем або з кардіологом, і немає проблем виписати препарат для зниження артеріального тиску. А якщо людина хронічно хвора, вона має розуміти, що в неї постійно має бути запас цього препарату, тобто є препарати, які вони приймають постійно, або, можливо, є препарати такої невідкладної медичної допомоги, в разі чого пацієнти також це проговорюють із своїм сімейним лікарем або кардіологом, або терапевтом і отримують заздалегідь рецепт на ці препарати. Тобто на практиці, в принципі, жодних проблем немає, і ми не бачимо такого якогось ажіотажу і до сімейних лікарів, тобто все планово відбувається, всі пацієнти планово отримують рецепти, і проблем немає з цим.
Угу. Але ж багато занепокоєнь викликали також деякі види знеболюючих, які зараз можна отримати тільки після консультації з сімейним лікарем. А це такі, знаєте, розповсюджені знеболюючі препарати, які, в принципі, всі могли собі дозволити, чи головний біль, коли там сильно болить тощо. А зараз, ну, такий ажіотаж був серйозний.
Ну, дивіться, для знеболення, тобто препарати першої лінії, вони є безрецептурними. І навіть якщо болить голова, то Людина може піти до аптеки і придбати собі ці знеболюючі. Але якщо вони вже не допомагають, то, звичайно, треба звернутися до лікаря для того, щоб визнати причину цього головного болю і далі призначити лікування.
Багато питань ще стосовно переселенців. Я просто пам'ятаю, коли тільки заговорили про електронні рецепти, вони казали, що деякі залишились без лікарів, там дехто проживає на територіях, які близькі до лінії фронту. Там ситуація, в принципі, не змінилася. Там є доступ до будь-яких ліків, так, якщо я не помиляюся?
Ну, якщо це люди, які живуть в тих місцях, де зараз є бойові дії, звичайно, там працюють і гуманітарні місії, гуманітарні організації, до яких можна звертатися, і там вони можуть і без рецептів отримувати необхідні ліки. Але загальне правило для всіх: якщо є така можливість звернутися до лікаря, то треба звернутися і отримати рецепт на рецептурний препарат. Усі внутрішньо переміщені особи без проблем можуть прийти до найближчого центру первинної медико-санітарної допомоги і отримати всю необхідну медичну допомогу. Якщо це невідкладно, вона, звичайно, буде надана пацієнту ну, цієї ж миті, коли він звернеться. Якщо це якесь хронічне захворювання, він може заздалегідь записатися на прийом і обрати собі сімейного лікаря, або просто звернутися до лікаря і отримати всю необхідну медичну допомогу.
Знаєте, про це питання також хотілося б трошки ширше поговорити, тому що говоримо вже про це і в нашому ефірі, не перший рік і не перший взагалі ефір, але все одно є випадки, коли там, наприклад, молоді люди, вони приходять до лікарні і фактично у кол-центрі їм пояснюють відповідні кроки, як діяти, якщо там турбує, я не знаю, спина чи там серце болить тощо. І їм говорять, що необхідно, аби там направлення виписав сімейний лікар тощо. І з вами хотілося ще раз про це поговорити і ще раз це нагадати. Знаєте, такий план дій і механізм дій.
Ну, ми сьогодні кажемо про безкоштовну доступну медичну допомогу для будь-якого громадянина. Звичайно, вона зараз вистроєна в певну систему. Тобто для того, щоб отримувати безкоштовну допомогу, треба, по-перше, знайти свого сімейного лікаря, який зможе поставити діагноз, виписати направлення на необхідні, наприклад, аналізи, діагностичні процедури або на консультацію до іншого фахівця. Він може виписати рецепт на рецептурні препарати і, в принципі, він слідкує вже за здоров'ям такого пацієнта.
Сімейний лікар і розкаже, як можна отримувати далі безкоштовні медичні послуги. Якщо, наприклад, пацієнту потрібно просто зробити якусь процедуру, він отримує направлення і робить процедуру. Якщо, наприклад, пацієнту якась складна ситуація і потребує стаціонарного лікування, то пацієнт виписує направлення на стаціонарне лікування. З цим направленням пацієнт поступає до будь-якого стаціонару нашого міста, і там він отримує також безкоштовну медичну допомогу, тому що за цю послугу вже сплатила Національна служба здоров'я України.
Тобто, в принципі, людина може звернутися у лікарню, навіть якщо в неї немає направлення, і не тільки по, знаєте, кареті швидкої допомоги.
Так, звичайно. Тобто, але якщо немає направлення від сімейного лікаря і пацієнт не потребує от в даному випадку невідкладної медичної допомоги, то його або скерують до сімейного лікаря для того, щоб він отримав направлення, і потім він записується на певний зручний для нього час і приходить або до іншого фахівця, або на якесь діагностичне дослідження. І, звичайно, краще все ж таки спочатку починати із сімейного лікаря, для того, щоб не робити такі зайві кроки.
Угу. Тобто, навіть якщо в тебе є декларація, ти приходиш у лікарню, що тобі необхідна якась допомога профільного спеціаліста, просто декларації недостатньо, все одно.
Недостатньо, треба електронне направлення від сімейного лікаря.
Угу.
І краще з будь-яких питань стосовно здоров'я в першу чергу звертатися до сімейного лікаря, тому що він, ну, якщо є така змога, вирішить цю проблему самостійно, якщо немає такої можливості, немає такої компетентності, потрібно, наприклад, якісь додаткові діагностичні дослідження або консультації інших фахівців, то він випише направлення, і пацієнт за цими направленнями отримує всі послуги безоплатно, тому що держава за ці послуги вже сплатила.
Угу. Угу. А якщо є потреба, наприклад, змінити сімейного лікаря, це треба йти до свого старого лікаря, отримувати щось від нього не треба, так?
Не треба. Ні. Змінити сімейного лікаря можна в будь-який момент, коли це вирішив пацієнт. Він обирає того сімейного лікаря, з яким їм більш зручніше, комфортніше, або просто більше подобається такий сімейний лікар. Він до нього записується, приходить і перезаключає декларацію. Тобто для цього потрібно тільки знайти дані в електронній медичній системі. Пацієнту на телефон приходить смс-повідомлення з кодом, і декларація, можна сказати, вже перезаключена.
Чи багато переселенців звертались, наприклад, у ваш центр?
Багато, багато, багато переселенців звертається, і ми працюємо і в гуманітарних штабах, і в центрах, де розташовані внутрішньо переміщені особи, тобто їх зараз багато.
Так? Угу.
Пані Олено, ще хотілося з вами поговорити про тиждень імунізації, тому що це також так важлива тема.
Так, він триває.
Давайте розкажемо нашим телеглядачам, що це означає. Це нагадування про те, що необхідно підтримувати свій організм.
Звичайно, на сьогоднішній день певну категорію інфекційних захворювань можна попередити завдяки вакцинації. І це дійсно дуже такий вже старий, можна сказати, древній метод профілактики інфекційних захворювань, тому що перші згадки про вакцинацію з'явилися ще в 15 сторіччі в Китаї, коли люди вдихали шкіру, да, людей, які перехворіли оспою.
Так.
Тобто це 15 сторіччя, це дуже давно вже було. І за ці сторіччя, можна сказати, цей метод довів свою ефективність. І завдяки вакцинації, ну, мільйони життів були врятовані. І якщо ми подивимося в ході історії, да, то розквіт, можна сказати, імунізації, вакцинації – це кінець 19-го, 20 сторіччя.
Угу.
Тобто це вже доведено, це вже доказано. І дуже багато захворювань нам вдалося просто забути про них.
Угу.
Да? Наприклад, це в усьому цивілізованому світі вже забули, що таке поліомієліт, що таке кір, що таке дифтерія і що таке правець. На жаль, в деяких країнах все ж таки такі поодинокі випадки ще з'являються.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, кількість людей, які роблять щеплення, я зараз не кажемо про щеплення, які стосуються того ж коронавірусу, а щеплення, які, ну, календарні, давайте так їх називати, кількість людей, які це роблять, особливо дітей, вона дуже серйозно зменшилась.
На жаль.
Особливо на це вплинуло, на жаль, і карантинні обмеження, і COVID-19. Зараз як працюєте у тому напрямку, аби, знаєте, нагадати дійсно про вакцини календарні, які необхідно робити і дітям, і дорослим?
Намагаємося постійно про це казати і в засобах масової інформації, і кожен сімейний лікар на своєму прийомі пацієнту розказує, що це необхідно робити. І, звичайно, більшість вакцин ми робимо в дитячому віці, починаючи ще з народження. Да, першу вакцину дитина отримує ще в родильному домі. А потім в зручний час можна приходити до свого педіатра або до свого сімейного лікаря і згідно календаря щеплень отримати свою вакцинацію. І дуже важливо розуміти, що і дорослі люди мають отримувати щеплення. Кожні 10 років це від дифтерії і від правця треба повторювати. Окрім того, це вакцинація від ковіду, яку також треба робити регулярно.
З приводу вакцинації від ковіду, до речі, якщо хтось не знав з наших телеглядачів, то карантинні обмеження в Україні продовжили до кінця червня. Здавалося б, знаєте, всі забули про COVID-19, але все ж таки і багато знайомих, які хворіють і у легкій формі, і там вакциновані, не вакциновані, то що, пані Олено, як ви оцінюєте ситуацію, яка склалася навколо COVID-19?
На жаль, ковід нікуди не дівся, і, на жаль, ми бачимо пацієнтів із цим захворюванням. І найстрашніше, що люди продовжують вмирати від ковіда. І ну, це дуже прикро, тому що ми розуміємо, що більшість цих випадків можна було попередити, якщо заздалегідь зробити вакцинацію.
Пані Олено, дякую вам, що сьогодні знайшли час і долучилися до роботи нашої студії, підняли з вами декілька дуже важливих тем, особливо що стосується імунізації, про яку в останні роки забули, згадували тільки, знаєте, вакцину проти COVID-19, але все ж таки нашим телеглядачам я нагадаю, що сьогодні в нас в ефірі була Олена Колоденко, директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 3 і докторка медичних наук. Я дякую вам, що ви нас дивилися. Ще побачимося.